Я скинула 25 зайвих кілограмів. І що ж їсти жінці після 40 років, щоб не набирати зайву вагу або щоб скинути їх? На сніданок дуже все просто. Два яйця, можна додати собі якийсь бездріжджовий хліб, можна самі спекти дома гречаний, або замість хліба можна додати, наприклад, декілька ложок гречки. Обов'язково руколка – це гарний антиоксидант для красивої молодої шкіри, і петрушка, трав'яний чай або зелений. Що їсти на обід? Все дуже просто. Гарбузовий крем-суп, томатний крем-суп. Можна з'їсти солянку, розсольник, можна з'їсти гарбузову кашу, український борщ, можна з'їсти плов, вареники з капустою, можна з'їсти вареники з лівером, можна з'їсти запечені якісь овочі з курочкою, випити якийсь свій улюблений напій, ну, зелений чай, чорний чай, каву. На вечерю все просто. Запечені цвітна капуста, брокколі, спаржа і рибка. Ну, наприклад, мерлуза, хек, мінтай, лосось, форель, річкову форель, короп, карась, то вже на будь-який смак. В кожен прийом їжі повинен бути білок, повинна бути клітковина і вуглевод. Між прийомами їжі потрібно пити воду. Багато фізичної активності, здоровий міцний сон і завжди бути на позитиві. Ніяких тоді не буде зайвих кілограмів, а якщо вони є, ви їх зможете легко скинути.